Слава Україні! Наша держава під обстрілами. шістдесят сім ракет та сто дев'яносто чотири дронів випустив ворог. На Хмельниччині збили десять повітряних цілей. П'яний водій, який збив військову і втік, отримав покарання. Керівник Хмельницької райдержадміністрації Віктор Паламарчук, якого підозрюють у хабарництві, вийшов під заставу. Далі про це та інше в подробицях. У ніч на сьоме березня російські окупанти здійснили комбінований удар ракетами по об'єктах критичної інфраструктури. Основний акцент удару по об'єктах газовидобувної промисловості України. Про це повідомляють у командуванні повітряних сил Зе Ес У. Ворог випустив шістдесят сім ракет різних типів та сто дев'яносто чотири ударних Б П Л А та безпілотників-імітаторів. Повітряний напад противника відбивали зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Також залучалася і винищувальна авіація, зокрема літаки еф шістнадцять та «Міраж дві тисячі». Французькі винищувачі, які лише місяць тому прибули в Україну, уперше взяли участь у відбитті ворожої повітряної атаки. Станом на десяту ранку підтверджено збиття ста тридцяти чотирьох повітряних цілей, це сто безпілотників та тридцять чотири ракети. Крім того, до десяти ворожих ракет, вони не входять у статистику збитих, вони не досягли своїх цілей, а вісімдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Через масовану російську ракетну атаку по Україні Польща із союзниками активізувала військову авіацію. Про це повідомило командування Збройних сил Польщі. Там зазначили, що армія підняла на чергування чергові пари винищувачів, а наземні системи П П О та радіолокаційної розвідки привели у стан найвищої готовності. Керівник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомив, що сьогодні вночі під час сигналу «Повітряна тривога» наші сили П П О знищили сім ворожих Б П Л А типу «Шахед» та три крилаті ракети. Внаслідок падіння уламків сталося займання сухої рослинності на відкритій території у Кам'янець-Подільському районі. Звернень щодо руйнувань, травмованих чи загиблих не надходило. Керівнику Хмельницької райадміністрації Віктору Паламарчуку, якого підозрюють у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди, обрали запобіжний захід у вигляді внесення застави у розмірі двісті тисяч гривень. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. За словами речниці територіального управління Д Б Р у Львові Тетяни Муравель, підозрюваний сплатив заставу. Наразі правоохоронці проводять необхідні слідчі дії, обвинувальний акт до суду ще не скеровували. За версією слідства, чиновник організував схему, за якою військовозобов'язані за гроші могли отримати статус обмежено придатних. Посадовця затримали вісімнадцятого лютого під час отримання тисячі шестисот доларів хабара.
П'яний водій, який збив військову і втік, отримав покарання. У поліції області повідомляють, Д Т П сталося у вересні дві тисячі двадцять третього року у селищі Летичів. сорокарічний водій Hyundai Sonata допустив наїзд на двадцятидворічну військовослужбовицю та залишив місце злочину. Потерпілу госпіталізували до реанімації. Наразі вона й досі проходить реабілітацію. Суд зобов'язав водія сплатити на її користь вісімсот сімдесят одну тисячу гривень моральної та матеріальної шкоди. Слідство встановило, що кермувальник був нетверезим. Рівень алкоголю у крові перевищував норму в дев'ять разів. Винуватцю Д Т П винесли вирок шість років за ґратування. Після ув'язнення він також відбуватиме додаткове покарання – це позбавлення на шість років права керувати транспортними засобами. У Хмельницькій О В А попереджають, що може бути гучно, так як сьогодні з дванадцятої до п'ятнадцятої години планується знищення вибухонебезпечних предметів у Старокостянтинівській громаді, а також у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання з одинадцятої до шістнадцятої. Не хвилюйтеся, зберігайте спокій, проте у разі сигналу повітряної тривоги подбайте про своє життя та здоров'я. У Хмельницькводоканалі повідомили, що у зв'язку із поривом водопроводу сьогодні змушені призупинити водопостачання за певними адресами: Вінницького шосе, вулиця а також Вінницька, проспект Миру від Старокостянтинівського шосе до вулиці Трудової та мікрорайону Лезневе частково. Орієнтовний термін завершення цих робіт – шістнадцята година. Про планові відключення та актуальні новини повідомляємо у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського, аби не прогавити важливого. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист.